За покликом серця таку назву має персональна виставка портретних скульптур Олексія Леонова. Його творчі роботи інтелектуальні і містять глибоке смислове навантаження. Виставка експонується у Черкаському художньому музеї. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Роботи Олексія Леонова є більш ніж у півсотні міст світу. У скульптурах митець відображає інтелектуальні зусилля людини, збагачення її життєвого досвіду, вивчення культур, часто й інших країн. Зі слів Станіслава Крука, президента Всеукраїнської культурно-освітньої асоціації «Гуманна педагогіка», творчість цього скульптора показує, що світло перемагає темряву.
І коли людина занурюється в той чи інший образ, створений Олексієм Леоновим, він шукає, що ця людина зробила, які в неї якості, а може мені потрібно це. Тобто виставка несе просвітницький виховний характер.
Ольга Гладун, директорка музею, каже, що взяли естафету від Черкаського інституту пожежної безпеки. Загалом ці скульптури побували більше ніж на 200 виставках у різних містах.
Лише скульптурні роботи, а ще ми маємо фотографії тих робіт, які з зрозумілих обставин не можуть бути представлені на третьому поверсі художнього музею, тому що вони великі за формою, вони монументальні, вони працюють на вулицях. Художник, фактично завдячуючи Діані Георгіївні, в 200 виставок уже відбулося в Україні. Ця виставка пересувна, ми взяли естафету.
Координує виставки Олексія Леонова Діана Гайдук. Вона підтверджує, що ці роботи є на всіх континентах. На більшості скульптурах митця зображені люди, які змінювали еволюцію землі, представники релігій, художники, поети, великі філософи. Тому ці роботи є надзвичайними, адже випромінюють світло і добро.
Ви можете побачити отой стан осяяння, при якому творить Олексій свої роботи. І тому вони такі незвичайні і випромінюють світло і добро. І, звичайно, ви побачите багато тих постатей, які є унікальні в своєму. Кожна ця постать дає приклад, як жити в цьому житті.
Цікавою та різноплановою називає творчість автора Оксана Пушанкова, кандидатка філософських наук. А виставку цих скульптур вважає визначною подією для містян.
Скульптурну творчість Олексія Леонова відвідувачі мають можливість долучитися до історії культури, історії релігій, до філософії, адже ми тут бачимо дуже багато відсилань до історії філософії. І, мабуть, в наш складний час це спонукає до очищення через творчість.
Виставка триватиме 4 місяці, тому всі охочі можуть завітати до художнього музею. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».